Тур'я Поляна, село, яке знаходиться в самому серці Перечинщини. Кажуть люди, що то є місто, де є чани з виходом у величезне озеро, в якому ще можна їмати повно риби. Ну, нич собі, звучить круто. Їдемо. Година їзди од Ужгорода через мальовничий путь, де много сіл на Туря, і ми на місці. Перше, що ми з вами видиме туй — ферму. Як казав мій нанашко, кидь у вас запара на роботі, вам надоїли тоті козли і барани, з якими ви мусите робити, ліпше газуйте в Турянський двір на ферму і розслабтеся в компанії нормальних козлу і барану. Мавуть ту своє ґаздуство. Козочки, овечки, пацята, корови, які туй пасуться і дають молоко. А пак люди, які туй роблять, самі чинять сир, який пак можете й покуштувати. Далі увиділа велике озеро. Я вже уявляю, як ви сі ту рано, коли нигде никого не є, на свіжому воздусі їмаєте рибу. 300 гривню заплатив ись і сидиш сі на пірсі, поки не їмеш карася чи щуку, хоч поки не стемніється. Для рибаку ту є файні хижки, де ви ся годні переночувати. А кідь просто хочете посидіти і пожарити шашлики, ту є бесідки, до яких йде мангал і дрива. А після того в чан авадь баньку, якраз теперка сезон. Чан в них ту йде з виходом в озеро. Музичку замочив, тіло париться, душа не париться. На березі озера є а такі великі хижки. Є де собі гікнути на постіль, а є й де погоститися у величезної альтані. А самий клас — сніданок входить у вартість хижки. Я була дуже голодна, того зайшла у колибу Петровича, яка тут у них на території, і взяла бограч. Никайте, ун йде з великими кусками м'яса і домашніми галушками. Мавуть туй м'ясива, салати, помазанки, коротше, смачної домашньої їді. Їш то і споминаш, як тя бабка годувала ще дитину. Пробувала їхній сирок, який тут чинять. По моєму виразу обличчя все видно, то край насолоди. Кроме того, файно, що їхні турянські сири, ковбаси, гриби туй можеш взяти на місці з собою домів. Ко би що не говорив, а Турянський двір то класне місто. Ви мусите ге прийти і перезарядитися після тяжкого робочого тижня. База називається Турянський двір, а знаходиться 50 кілометрів від Ужгорода. Ну і ти ще досі дивишся мої відоси без підписки?